Вітаю, Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин про найважливіше «Slawa TV». Чому навчаються українські військові на польському полігоні, з якими проблемами зіштовхнулися польські добровольці в Україні, про московську травму холодної війни та як китайське МЗС відреагувало на обмеження для китайських автомобілів у польській армії. Про це й більше за мить. У Польщі стартували перші цього року навчання українських військових. Як повідомляє польський генштаб, одним із основних курсів є тренування військових медиків, яке ґрунтується на міжнародних стандартах. Підготовка включає як теоретичні заняття, так і практичні вправи. Польський підрозділ, під керівництвом якого здійснюється місія, дислокується у Люблінському воєводстві на заході країни. Щорічно десятки тисяч українських військових проходять різноманітні навчання у Польщі у рамках міжнародних програм. Більше про це прочитаєте в новинах на «Slawa TV». Польські добровольці, які служать у складі Збройних сил України, зараз об'єднуються в єдину структуру. Про це в програмі «Український фокус. Ранок» на «Slawa TV» сказав речник польського легіону Анджей Подгурський. За його словами, однак добровольці стикаються з серйозними проблемами юридичними, медичними та соціальними, які потребують державного врегулювання. При цьому Подгурський зазначив, що до підрозділу входять як громадяни Польщі, так і українці польського походження, які служать у різних частинах ЗСУ.
Є дуже багато проблем з як і лікуванням поранених, оскільки у нас траплялися ситуації раніше, що не хотіли, відмовлялися в лікарнях надавати допомогу таких нагальних питань щодо легалізації перебування іноземців. Стрес, пов'язаний з перебуванням на передовій, він доповнюється ще стресом тим, що ось ти повертаєшся в цивільне життя, і у тебе дуже багато питань, які не вирішені.
Повну розмову з речником польського легіону читайте на нашому сайті. Російська активність у межах гібридної війни та китайське політико-економічне шпигунство минулого року залишалися одними з головних загроз для Бельгії. Про це свідчить звіт Служби державної безпеки країни. Серед інших викликів – тероризм, радикальні ідеологічні рухи та організована злочинність. Зокрема, восени минулого року значно зросла кількість повідомлень про безпілотники над аеропортами, військовими об'єктами та інфраструктурними спорудами. У відповідь бельгійські спецслужби видворили десятки російських розвідників, які діяли під дипломатичним прикриттям, що дозволило суттєво зменшити ризик російського шпигунства. Більше про операції впливу та втручання Росії, а також про методи вербування, що застосовуються Китаєм, читайте у нашій статті. У статті під назвою «Московська травма холодної війни» український журналіст і військовий ЗСУ Павло Казарін аналізує, чому Захід не може зрозуміти поведінку Росії. За його словами, Москва прагне, щоб держави Заходу сприймали її як спадкоємицю СРСР і діє відповідно. У той же час Захід бачить у Росії лише сучасну державу і не розуміє, чому Кремль висуває претензії до Києва, Вільнюса, Таліна та Риги. Казарін зазначає, що Росія вимагає від Європи того, на що міг претендувати Радянський Союз, тоді як Захід давно сприймає СРСР як державу, що програла і зникла.
Журналіст наголошує, ця суперечність триватиме доти, доки Захід не усвідомить, що кремлівські претензії не мають раціонального підґрунтя і що з Росією неможливо домовитись, керуючись лише здоровим глуздом. На його думку, Росію можна або перемогти, або зробити все, щоб вона зазнала поразки у своїй війні проти України. Проаналізувати московську травму холодної війни детальніше можна у рубриці «Погляд» на SLAWA TV. Китайське МЗС відреагувало на плани Польщі обмежити використання китайських автомобілів у армії. У відомстві закликали припинити зловживання поняттям національної безпеки. Як відомо, Генштаб Польщі готує офіційну заборону на в'їзд китайських автомобілів на військові об'єкти. Причина – вони містять багато електроніки, яка може зчитувати дані користувачів. Польща не єдина. Подібні заходи вже ввели Велика Британія та Ізраїль, які у 2025 році вилучили китайські моделі з лізингового парку для офіцерів. Більше про це читайте в новинах на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.